Плюс тридцять градусів у квартирі, задуха і відсутність кондиціонування повітря під час відключень світла. В таких умовах некомфортно почувають себе люди та їхні тварини, які не готові до таких надзвичайно високих температур. І якщо людина періодично рятується від спеки під холодним душем, то для домашнього улюбленця такі водні процедури не будуть корисними, пояснюють фахівці.
Думати, що якщо там поливати з шлангою, це якимось чином вплине, зовсім ні. І не гірше, і не краще. Да? Тварини іноді застосовують такі водні процедури, але більше це відбувається в зв'язку з рефлекторним, таким вродженим рефлекторним, рефлекторною реакцією щодо позбавлення від комах.
Інший спосіб, до якого вдаються власники тварин – грумінг, тобто стрижка пухнастиків. Це може стати в нагоді, якщо не повністю обстригти кота чи собаку, а лишити приблизно сантиметр шерсті для природньої циркуляції повітря і, відповідно, охолодження тварини. До речі, а ви знали, що чотирилапі не потіють?
Собаки і коти не потіють, тому у них не відбувається терморегуляція через шкіру. Тому о, шкіра сама по собі, верніше, шерсть потрібна для того, щоб не перегрівати тварину. Багато власників використовують гігієнічні стрижки, але те, що ми називаємо не під ноль. Да? Якщо навіть відбулося за ветеринарними або за клінічними такими показниками, що треба було так зробити, треба унеможливити перебування тварини на, на сонці.
Щонайменше двічі на тиждень необхідно добре вичісувати домашнього улюбленця, підтримуючи в гігієнічній формі його шкіру, рекомендують ветеринари. Якщо ви хвилюєтеся, що тваринці все ж надзвичайно спекотно, можна намочити рушничок і на десять-п'ятнадцять хвилин накрити ним улюбленця.
Якщо у вас є прогулки, і ми, ви, ви уявляєте, що може бути гіпоксія, тобто недостатня кількість кисню або перегрів центральної нервової системи, достатньо мати такий рушничок, звичайний такий вафельний, і мати бажано прохолодну воду. Якщо ви відчуваєте, що така реакція може бути, особливо у короткошерстних тварин, то тоді, звичайно, просто шляхом накладання на поверхню.
Виходячи з дому, подбайте про те, щоб у пухнастика, який залишається в квартирі, був доступ до кахельної підлоги, на ній йому буде прохолодніше. Бажано залишити привідчиненим вікно для доступу свіжого повітря. І, звісно, у чотирилапого повинен бути завжди доступ до свіжої питної води, що є природнім стримуючим фактором перегріву тварини. А ось той факт, що улюбленець став менше їсти, може власників не хвилювати. У таку спеку це нормально, говорять ветеринари. Пухнастик природньо може скоротити свій раціон на двадцять відсотків. Панікувати не треба, він все надолужить за більш прохолодних температур.